Протягом століть жінки, незважаючи на дискримінацію і соціальні обмеження, робили неймовірні кроки для змін у суспільстві. Деякі з них залишили такий слід в історії, котрий не можна стерти. Їхні дії змінювали політичні ландшафти, суспільні норми і навіть долю цілих націй. Сьогодні ми розглянемо п'ять найвпливовіших жінок в історії, кожна з яких показала, що жіноча сила та мудрість можуть змінити світ. Клеопатра сьома. Остання цариця Єгипту. Клеопатра сьома Філопатор, остання правителька Птолемеївської династії, є однією з найвідоміших та найвпливовіших жінок давнього світу. Вона зійшла на престол у всього-навсього вісімнадцятирічному віці і стала правити одним з наймогутніших царств свого часу. Її велич полягала не лише у привабливості, якою вона славилася, але й у політичних здібностях та хисту дипломатичному. Вона володіла кількома мовами, включаючи єгипетську, що було рідкісним явищем для її династії в цілому. Клеопатра вважала себе божественною фараонесою, прагнучи повернути Єгипту його колишню славу. Її союз із Юлієм Цезарем, а пізніше із Марком Антонієм, став важливим інструментом у боротьбі за владу на світовій арені. Використовуючи своє становище та, безперечно, високий інтелект, вона змогла на якийсь час забезпечити Єгипту незалежність від Римської імперії, граючи на слабкостях римських політичних лідерів. Її спроба втримати владу закінчилася трагічною поразкою від Октавіана, і після її самогубства Єгипет став частиною Римської імперії. Однак її історія – це символ жінки в політичному світі, де домінували чоловіки. Єлизавета Перша Англійська або ж Незаймана королева. Єлизавета Перша, яка правила Англією майже сорок п'ять років, стала одним з найвеличніших монархів в історії. Її правління ознаменувало собою золоту добу Англії, період культурного розквіту, великих морських відкриттів і політичної стабільності.
Дочка Генріха восьмого та Анни Болейн, Єлизавета пережила небезпеки палацових інтриг, змови та релігійні конфлікти, щоб зрештою зійти на престол. Її правління було відзначено не лише виживанням, але й процвітанням держави. Єлизавета вміло лавірувала між католиками та протестантами, використовуючи свій традиційний принцип «See but silent» – «бачу, але мовчу», зміцнюючи свою владу і не даючи можливості внутрішнім ворогам скористатися релігійними конфліктами. Вона відмовилася від шлюбу і зберігала свою незалежність, що дозволило їй не потрапити під вплив іншого державця. Величезним досягненням її правління була перемога над іспанською армадою у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році, що закріпило позицію Англії як морської держави. Крім того, Єлизавета підтримувала мистецтво, сприяючи творчості таких письменників, як Уільям Шекспір та Крістофер Марлоу. Її мудрість, політичний розрахунок та вміння здобувати симпатії народу зробили її уособленням епохи, яка і носить її ім'я. Жанна Дарк – героїня Франції. Жанна Дарк, також відома як Орлеанська діва, є однією з найбільш символічних постатей в історії Франції. Народжена в селянській родині, вона з юних років вірила, що чує голоси святих, які спонукають її до спасіння Франції від англійців під час Столітньої війни. Попри її походження, їй вдалося переконати спадкоємця французького престолу Карла сьомого надати їй командування армією. Під її керівництвом французькі війська здобули кілька важливих перемог, включаючи облогу Орлеана, яка, до речі, стала вирішальним моментом у війні. Її лідерські якості та рішучість надихнули французів на нову боротьбу за незалежність. Жанна стала символом національної єдності, справедливості та боротьби за віру. Проте її успіхи викликали занепокоєння у політичних супротивників. Після того, як Жанна потрапила в полон до бургундців, вона була передана англійцям, звинувачена в єресі і страчена на вогнищі в тисяча чотириста тридцять першому році.
Її смерть зробила її мученицею, а через кілька століть католицька церква канонізувала її. Сьогодні Жанна д'Арк є символом сили віри і відданості, що може змінити хід історії навіть у найскладніші часи. Імператриця Теодора, співавторка реформ в Візантійській імперії. Імператриця Теодора, дружина візантійського імператора Юстиніана Першого, є однією з найвпливовіших жінок середньовіччя. Народжена у бідній родині, Теодора пройшла довгий шлях від акторки до однієї з найпотужніших фігур імперії. Її вплив на політику та суспільні реформи був величезним. Вона активно брала участь у вирішенні державних справ разом із чоловіком. Зокрема, під час знаменитого повстання Ніка в п'ятсот тридцять другому році, коли її рішучість врятувала трон Юстиніана. Теодора впроваджувала значні соціальні реформи, які покращували права жінок у Візантійській імперії. Вона підтримувала закони, що захищали жінок від насильства, забороняли примусові шлюби та надавали жінкам більше прав на майно. Теодора також сприяла розвитку церковної архітектури, була покровителькою багатьох монастирів. Завдяки її впливу Візантійська імперія не лише зміцнилася, але й стала зразком для інших європейських держав. Її роль в історії є нагадуванням про те, що жінка, незалежно від свого походження, може відігравати ключову роль у формуванні державної політики. Імператриця У Цзетянь – єдина імператриця Китаю. Імператриця У Цзетянь є єдиною жінкою в історії Китаю, яка офіційно правила як імператриця. Її життя було сповнене інтриг, амбіцій і реформ, які змінили династію Тан та весь Китай. Спочатку вона була наложницею імператора Тайцзуна, але після його смерті змогла зосередити владу в своїх руках. Зрештою, ставши регенткою при своєму синові, а потім імператрицею. Вона була винятковою політичною фігурою, що вміло маневрувала серед придворних інтриг і зуміла утримувати владу протягом цілих десятиліть.
У Цзетянь провела низку важливих реформ, спрямованих на зміцнення централізованої влади та суттєве таке підвищення ефективності управління державою. Вона також підтримувала розвиток науки та культури, заохочуючи будівництво нових храмів і сприяючи розквіту буддизму. Її правління не лише стабілізувало династію Тан, а й створило умови для майбутнього процвітання Китаю. Попри те, що після її смерті її спадщина зазнала критики, У Цзетянь залишила незабутній слід в історії країни, довівши, що жінка може бути не менш ефективним і впливовим лідером, ніж будь-який чоловік. Отже, підбиваючи підсумки, відмітимо, що жінки з цього списку залишили величезний і суттєвий слід в історії завдяки своїм політичним, військовим та соціальним навичкам та досягненням. Вони діяли в умовах, коли права жінок були сильно обмежені, проте їхня мудрість, сила волі та непохитність дозволили їм впливати на долі держав і народів. Їх приклад надихає майбутнє покоління жінок на боротьбу за рівні права та можливості, а їхня спадщина продовжує впливати на світ навіть через століття. Наразі це все. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і чекайте нових випусків. Всього найкращого. Нехай щастить. Бережіть себе.